Вправа вісімсот п'ятдесят один. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас сім цілих сім тридцятих мінус п'ять цілих одинадцять тридцятих мінус y дорівнює три цілих дев'ятнадцять тридцятих. Ну що ж, це не буде дуже просто, ну але стартуємо. Дивимося зменшуване, те, що в дужках, це від'ємник і різниця. Як знайти тоді від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То записуємо те, що в дужках, це від'ємник п'ять цілих одинадцять тридцятих мінус y. Це дорівнює. Отже, це буде дорівнювати від зменшуваного сім цілих сім тридцятих. Треба відняти різницю або три цілих дев'ятнадцять тридцятих. Є. Ну, а тепер давайте міркувати, як нам відняти. Бачимо, тут є сім тридцятих, а тут дев'ятнадцять тридцятих. Від сім відняти три, то просто цілу частину. Щоб відняти дробову, нам треба буде сім записати як шість плюс один. То записуємо, що п'ять цілих одинадцять тридцятих мінус y це дорівнює. Отже, сім записуємо як шість плюс один. Далі плюс. Тут у нас ще є сім тридцятих. І відняти. Тоді у дужках відняти три цілих дев'ятнадцять тридцятих, то ми віднімаємо три плюс дев'ятнадцять тридцятих. Є. Ну що ж, а тепер давайте думати. Спочатку запишемо те, що у нас зліва. Пишемо п'ять цілих одинадцять тридцятих мінус y дорівнює. Тепер дивіться, відняти три плюс дев'ятнадцять тридцятих – це відняти три і відняти дев'ятнадцять тридцятих. То тоді записуємо, буде тоді шість мінус три, це буде ціла частина. Потім додати одиничка, а одиниця для того, щоб я міг виконати тоді віднімання дев'ятнадцять тридцятих, ми запишемо одиницю як тридцять тридцятих. Так, і додати тоді сім тридцятих. І мінус, тут буде дев'ятнадцять тридцятих.
Добре. Ну що ж, пишемо тоді п'ять цілих одинадцять тридцятих відняти y. Це дорівнює. шість мінус три це буде дорівнювати три. Далі плюс. Знаменник у нас всюди однаковий, то записуємо ті дії, що є в чисельнику. Буде тридцять плюс сім і мінус дев'ятнадцять. І все це тридцятих. Є. Ну що ж, тоді записуємо, що п'ять цілих одинадцять тридцятих мінус y це дорівнює. Отже, буде три цілих, і скільки ж тут ще буде дріб? тридцять плюс сім. Давайте ми від тридцяти спочатку віднімемо дев'ятнадцять, це буде одинадцять, а одинадцять плюс сім це вісімнадцять. Тобто це буде плюс вісімнадцять тридцятих, або я одразу можу написати, що це три цілих вісімнадцять тридцятих. Мішаний дріб. Є. Ну, а тепер думаємо, а як нам знайти тепер, у нас тут є зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що y дорівнює від зменшуваного або п'ять цілих одинадцять тридцятих. Треба відняти різницю або три цілих одинадцять, вісімнадцять, вибачте, тридцятих. Є. Знов таки, тут у нас одинадцять тридцятих, тут вісімнадцять тридцятих. Щоб відняти, нам п'ять треба буде записати як чотири плюс один. То ми пишемо, що y дорівнює. Отже, п'ять записуємо як чотири плюс один. Одиницю запишемо потім як тридцять тридцятих. Додати. Тоді тут у нас одинадцять тридцятих. І відняти. Тоді тут буде три плюс вісімнадцять тридцятих мінус три плюс вісімнадцять тридцятих. Є. Ну що ж, зараз нам треба буде віднімати. Я буду продовжувати ось тут. То давайте я проведу тоді вертикальну лінію, щоб ми знали, що тут ми будемо продовжувати розв'язок. Є. Ну що ж, а тепер продовжуємо запис. Так, дивимося. Як тут відняти? Ми тут замало місця, тому будемо оперативно якось це записувати. Значить, дивимося. Y буде мінус три плюс вісімнадцять тридцятих, це відняти три і відняти вісімнадцять тридцятих. То я пишу, що y тоді дорівнює. Отже, буде чотири мінус три Це ціла частина. Далі одиниця, це буде тридцять тридцятих, то ми пишемо плюс тридцять тридцятих. Далі плюс ще є одинадцять тридцятих. І мінус, а тут є вісімнадцять тридцятих. Є. Ну що ж, пишемо, що y тоді дорівнює чотири мінус три це один, плюс знаменник у нас буде всюди тридцять, то записуємо ті дії в чисельнику. тридцять плюс одинадцять мінус вісімнадцять. І все це тридцятих. Є. Ну що ж, тоді пишемо, що y дорівнює. Буде в нас одна ціла. А тепер дивимося в чисельнику тридцять мінус вісімнадцять це буде дванадцять, а дванадцять плюс одинадцять це буде тридцять, двадцять три. Тобто ми пишемо двадцять три тридцяті. Я одразу напишу як мішане число. двадцять три тридцяті. Є. Тобто розв'язком нашого рівняння буде одна ціла двадцять три тридцяті. Дуже складно. Ну що ж, переходимо тоді до другого рівняння. Сподіваюсь, воно буде простіше. Х відняти одну цілу дев'ять сімнадцятих плюс дві цілих чотири чотирнадцять сімнадцятих, це дорівнює п'ять цілих п'ять сімнадцятих. Ну що ж, в даному випадку також по-різному можна робити. І я пропоную, ну, спочатку знайти тоді невідомий доданок, який у дужках. Нас наштовхують на такий розв'язок. Як його знайти? Треба від суми відняти відомий доданок. Можна так. Ну що ж, записуємо тоді не дуже добре, ну добре. Х мінус одна ціла дев'ять сімнадцятих. Це дорівнює. Треба від суми від п'ять цілих п'ять сімнадцятих відняти відомий доданок або дві цілі чотирнадцять сімнадцятих. Є. Ну що ж, тут будуть проблеми віднімати від п'ять сімнадцятих відняти чотирнадцять сімнадцятих, тому п'ять запишемо як чотири плюс один, щоб одиницю можна записати як сімнадцять сімнадцятих. То записуємо, що х мінус одну цілу дев'ять сімнадцятих це дорівнює. Ну що ж, п'ять запишемо як чотири плюс один. Далі плюс ще у нас буде п'ять сімнадцятих.
І відняти дві цілих чотирнадцять сімнадцятих, це відняти дві цілих плюс чотирнадцять сімнадцятих. Є. Ну що ж, давайте тоді віднімати будемо. Треба відняти буде і два, і відняти чотирнадцять сімнадцятих. То ми пишемо, що х мінус одна ціла дев'ять сімнадцятих. Це дорівнює. Ну що ж, тоді дивимося, чотири віднімаємо два, це буде ціла частина. Далі додати. Одиницю записуємо як сімнадцять сімнадцятих. Тоді буде плюс п'ять сімнадцятих. І мінус ще залишається чотирнадцять сімнадцятих. Добре. Ну що ж, пишемо тоді, що х відняти одну цілу дев'ять сімнадцятих. Це дорівнює чотири мінус два, це буде два. Додати. Знаменник у нас всюди однаковий. Записуємо ті самі дії в чисельнику. сімнадцять плюс п'ять і мінус чотирнадцять. Так, то і це записуємо тоді сімнадцятих. Є. Ну що ж, пишемо, що х відняти одну цілу дев'ять сімнадцятих. Це дорівнює. Буде дві цілих два. Так, сімнадцять плюс п'ять це двадцять два, а двадцять два мінус чотирнадцять це буде вісім. Отже, дві цілих вісім сімнадцятих. Я одразу запишу як мішане число. Є. Ну, а тепер зменшуване невідоме х відняти, це у нас від'ємник і різниця. Як знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То пишемо, що х, щоб знайти, нам треба до різниці дві цілих вісім сімнадцятих додати від'ємник або одна ціла дев'ять сімнадцятих. Є. Ну що ж, як нам додати? В даному випадку будемо додавати цілі частини і будемо додавати дробові частини. Тут все просто. І записуємо тоді, що х дорівнює. Пишемо х дорівнює. Отже, додамо цілі частини, це буде два плюс один. Ну і додамо дробові плюс вісім сімнадцятих. Ну і плюс дев'ять сімнадцятих.
Ну що ж, тоді йдемо далі. В даному випадку нам треба провести лінію, щоб ми розуміли, де ми будемо далі писати. Давайте тут. Є. Ну і тоді продовжимо. Пишемо, що х дорівнює два плюс один це буде три. Буде три додати. Так, знаменник у нас однаковий, сімнадцять, то в чисельнику записуємо вісім плюс дев'ять, записуємо сімнадцятих. Є. То пишемо, що х тоді дорівнює три плюс вісім плюс дев'ять це сімнадцять сімнадцятих. сімнадцять сімнадцятих. Є. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює, буде три плюс один, бо сімнадцять сімнадцятих це одиниця. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює чотири. Є. Ну а тепер, коли з'явилось місце, давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь в першому завданні. Отже, коренем є число одна ціла двадцять три тридцяті. В другому завданні коренем є число чотири. Ну що ж, ось так доволі непросто розв'язувати рівняння з мішаними числами. На цьому вправу завершено.